Молитва вагітної жінки, преславна Божа мати, змилуйся над рабою твоєю і прийди мені на допомогу в час моїх болів і небезпек, з якими народжують дітей усі бідні євинні дочки. Згадай о благословенна вженах, з якою радістю і любов'ю ти поспішала в нагірний край відвідати родичку твою Єлизавету, коли вона сподівалася дитини, і як чудесно позначилося твоє благодатне відвідання на матері та немовляткові. З невичерпного благосердя Твого даруй і мені, негідній рабі твоїй, дочекатися дитини. Даруй мені таку благодать, щоб дитя, яке виношую тепер під моїм серцем, з'явившись на світ з радістю, подібно до святого немовляти Йоанна, поклонялося божественному Господу, Спасителю, що з любови до нас грішних покорився і сам став немовлятком. Невимовна радість, якою переповнювалося твоє непорочне серце при спогляданні твого новонародженого сина й Господа, нехай утішить скорботу, що належить мені перетерпіти серед болів народження, життя світу, мій Спаситель, народжений тобою. Нехай спасе мене від смерти в годину пологів, і нехай прилучить плід лона мого до числа Божих обранців. Вислухай, Пресвята Цариця Небесна, смиренне благання моє. І зглянься над бідною грішницею, Твоїм ласкавим оком, неприсором надії на Твоє велике милосердя й осіни мене, помічнице Християн, цілителько хворих твоїм материнським покровом у час моїх мук і болів, щоб сподобалася я відчути на собі, що ти мати милосердя, і щоб я завжди прославляла твою милість, яка ніколи не відкидає молитви бідних і визволяє всіх, хто звертається до тебе в час скорботи і хвороби. Амінь.